Вітаю, шановні розробники професійних стандартів. Ми з вами продовжуємо частину курсу, яка називається «Структура професійного стандарту», і це також друга частина від цієї підтеми. На першому занятті за цією темою, за цією підтемою ми з вами подивилися, з чого складається структура професійного стандарту, зрозуміли, які документи впливають на наповнення цієї структури професійного стандарту, які особливості в цій структурі професійного стандарту, і розібрали перший, другий і третій розділи структури професійного стандарту. Сьогодні ми з вами поговоримо про четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий розділи. Перша частина, яку ми дивилися, вона є формальною частиною, тобто там описуються загальні відомості про професійний стандарт і вимоги, або, краще сказати, умови здобуття професійних кваліфікацій та вимоги до професійного розвитку працівників, які будуть мати відповідну професійну кваліфікацію. А сьогодні, сьогодні в нас з вами основні розділи, так би я сказала, серцеві розділи професійного стандарту – це опис трудових функцій і розподіл трудових функцій та компетентностей за професійними кваліфікаціями. Ну, давайте почнемо з п'ятого розділу, не з четвертого, а саме з п'ятого розділу. Хоча четвертий розділ, безумовно, передує п'ятому за номером, і він дуже добре вписується в порядок розміщення розділів структури професійного стандарту, але пояснити його наповнення нам буде з вами краще після того, як ми опишемо саме п'ятий розділ. І так, п'ятий розділ «Опис трудових функцій» складається з трьох основних частин. Перша частина – це, власне, трудові функції, компетентності, знання, уміння, навички, комунікація, відповідальність і автономія. Тобто це таблиця, в яку ми вносимо всі напрацьовані робочою групою трудові функції, позначаючи їх, їх, їх або її трудової функції назву та умовне позначення. В межах кожної трудової функції ми зазначаємо опрацьовані, напрацьовані робочою групою компетентності. Ось в мене, до прикладу, тут три, але заповнено тільки інформацію про одну. І далі ми розкриваємо результати навчання, якими необхідно оволодіти, щоб здобути цю компетентність для можливості, для здатності виконувати трудові дії в межах трудової функції. Результатами навчання є знання, уміння, навички, комунікація, відповідальність і автономія.
Наразі комірка, яка є полем для заповнення трудової функції, порожня, тому що компетентність і результати навчання, які необхідно здобути, які необхідно отримати при навчанні, вони стосуються рекомендаційного переліку цифрових компетентностей, які є складовою методичних рекомендацій з розроблення професійних стандартів. Тобто ця компетентність із таким наповненням може бути стандартною для деяких трудових функцій в деяких професіях. Чому він і називається той перелік рекомендаційний? Тому що ви обираєте те, що найбільше підходить для вашої професії, за якою ви розробляєте професійний стандарт. Тому тут трудової функції немає, вона може бути будь-яка, а компетентність, здатність добирати та зберігати дані, інформацію, цифровий контент, вона може стосуватися будь-якої професії, до якої, в якій є певні трудові дії. Ось, далі, для професійних кваліфікацій не нижче п'ятого рівня національної рамки кваліфікацій в, в цій таблиці має зазначатися цифрова компетентність, ну, власне, чому я її навела, за наявності відповідних рамок професійної цифрової компетентності. Тобто це в обов'язковому порядку, але якщо розробники вбачають за потрібне вносити відповідні цифрові компетентності, то вони, безумовно, можуть це робити, бо це не заборонено. Будь ласка. І ще третя частина цієї п'ятої таблиці – це трудові дії, предмети і засоби праці за потреби. Шановні колеги, я вже говорила про те, що предмети та засоби праці не завжди можна, можна прописати до професій, тому ми в межах робочої групи вирішили дати можливість робочій групі з розроблення професійних стандартів вирішувати, чи є необхідність прописувати ті предмети та засоби праці, до речі, чи потрібно їх розкривати через обладнання, устаткування, матеріали та інструменти. І також за потреби прописувати оті трудові дії, які є проміжним результатом для формування компетентностей. Ну, ось якщо ми подивимось з вами на компетентність, здатність добирати та зберігати дані, інформацію, цифровий контент, то вона розкривається через результати навчання, тобто її здобути можна, отримавши необхідні результати навчання, а саме знання способу зберігання даних, інформації та цифрового контенту, уміння зберігати дані, інформацію та цифровий контент у структурованому середовищі. Далі комунікація, що є в комунікації, інформувати керівництво відповідальних при можлив-, про можливі порушення в роботі, і відповідальність і автономія, самостійно відповідати за збереження отриманих даних, інформації та цифрового контенту. Чому я перечитала те, що написано, щоб продемонструвати вам, що якщо ми з вами беремо одну компетентність, то на одну компетентність обов'язково мають бути подані в цій таблиці знання, уміння, навички, також і на другу, і на третю, і на четверту, якщо вони будуть. А ось комунікацію і відповідальність можна прописувати єдиний запис на всю трудову функцію. Тобто буде у вас тут п'ять компетентностей, може бути запис, один запис в комунікації, один запис у відповідальності та автономії. Це для того, щоб потім ми змогли отим юнітом, який в нас визначений як трудова функція, порівняти за описом професійні кваліфікації, в межах яких ці трудові функції є, з відповідним рівнем національної рамки кваліфікації. Для цього в нас на рівні трудової функції має бути обов'язково записи в усіх результатах навчання, не в компетентностях, а саме на рівні трудових функцій. Хоча б по одному запису в комунікації, відповідальності, автономії. Знання і уміння, безумовно, розкриваються на кожну з компетентностей, які прописані. Так, для визначення цифрових компетентностей, це я повторюся, для визначення цифрових компетентностей використовується рекомендаційний перелік цифрових компетентностей для професійних стандартів у додатку чотири метод рекомендацій з урахуванням специфіки виконуваної роботи. Тобто не всі, може бути не в такому е, формулюванні, а враховуючи саме той профіль роботи, е, той профіль професійної діяльності, для якої розробляється професійний стандарт. За потреби ви також можете зазначати компетентності у складі інших європейських рамок, таких як GreenComp and Intercomp. Тепер те, що стосується четвертого розділу абревіатури скорочення за потреби.
Коли ми дивилися, в якому місці розмістити цю таблицю, то були пропозиції в кінці професійного стандарту, на самому початку професійного стандарту, але вже маючи певний досвід розроблення професійних стандартів і користування професійними стандартами, розуміємо, що ця таблиця скорочення та абревіатури, до речі, за потреби, вона не обов'язкова, вона має бути саме перед описом трудових функцій, для того, щоб не потрібно було там дуже довго листати, якщо ви зустрінете якісь абревіатури. Ну, ось я навела приклад зі стандарта стропальника. Це абревіатури і скорочення, які є в цьому професійному стандарті. Чому я на цьому зупиняюся? Тому що в, цей, в цю таблицю абревіатури і скорочення ми ввели не тільки скорочення по перших літерах, так саме абревіатуру, а саме ввели скорочення по назві документів, які зустрічаються в професійному стандарті. Ну, ось якщо ми з вами візьмемо інструкція один, то вона зустрічається по професійному стандарту стропальника практично в кожній компетентності, яка розкривається через знання. Так ось в знаннях, там десь нижче якийсь пункт А один сім чи А один вісім, там обов'язково є інструкція з охорони праці для стропальників. Тобто вона повторюється по всьому професійному стандарту, а просто виходячи з можливостей трошки зробити цей, цю, цю таблицю комфортнішою для сприйняття, дається можливість скоротити назву цієї інструкції, там пронумерувавши її інструкція один. І тоді ви вже вносите в знання не просто інструкцію з охорони праці для стропальників, а прописуєте інструкція один, і кожен, хто читає професійний стандарт, звертається до абревіатури скорочення і бачить, що воно значить. Таким же ж чином і правила, якось я позначила вам таким бірюзовим кольором. Правило один – це правило стропування, підіймання і переміщення вантажу. Ось, будь ласка, зверніть увагу, таке можна робити для того, щоб трошки скоротити цю таблицю, бо, як розробники говорять, завді, за, за рахунок того, що ми додали ще дві колонки комунікації, відповідальність і автономія, заповнювати її стало складніше, незважаючи на те, що предмети і засоби праці ми з вами винесли в нижню частину. Так, вони також стосуються трудової функції, предмети та засоби праці, але замість вертикального розміщення вони вже прописуються горизонтально.
Так. І шостий розділ. Шостий розділ – це розподіл за професійними кваліфікаціями. Є певний перелік трудових функцій і є розуміння робочої групи в кількості професійних кваліфікацій за відповідною професією. Ну і знову я наводжу приклад інженера-конструктора-механіка з авіаційної та ракетно-космічної техніки з, зі стандарту, який затверджений. А в цьому стандарті перелічені професійні кваліфікації. Їх багато – один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі вони повні, тобто за кожною професійною кваліфікацією, за кожним напрямом видається відповідний документ, в якому прописується назва професійної кваліфікації. А далі робоча група розподіляє обов'язкові трудові функції, які мають бути у складі кожної професійної кваліфікації. Ну, ось ви бачите, А, Б – це умовне позначення трудових функцій, проти них стоять плюси, тобто ці трудові функції є у складі цієї повної професійної кваліфікації, А, Б, В у складі наступної, ну і так далі до останньої професійної кваліфікації, зі складу якої, до речі, виключається трудова функція Ж. Тобто так би хотілося по е, накопичувальній йти, там плюсувати, але ось ви бачите, що ні. А може бути і таке, коли робоча група викидає якусь трудову функцію, виключає якусь трудову функцію з обов'язків виконувати її, від, за, працюючи за відповідною, з відповідною професійною кваліфікацією на відповідній посаді. А, але може бути і по-інакшому. Якщо знов-таки ми з вами повернемось до стандарту стропальника, то в цьому стандарті прописано чітко, що ем, стропальник може мати три професійні кваліфікації першого рівня, другого рівня і третього рівня. Вони так називаються: першого рівня професійної кваліфікації стропальник, другого рівня і третього рівня. Для всіх трьох рівнів в професійному стандарті позначений однаковий перелік трудових функцій і компетентностей, абсолютно однаковий. В чому ж тоді різниця по цих трьох професійних кваліфікаціях? Різниця залежить від складності, розмірів і маси вантажу, що стропує, ув'язує стропальник. Це також прописано в професійному стандарті, і для того, щоб розуміти, як це залежить, дається відповідна таблиця, де чітко вказується рівень складності вантажу і опис його, далі даються параметри вантажу, і знов-таки напроти кожного рівня професійної кваліфікації зазначаються плюси або мінуси з, напроти обладнання, напроти вантажу, з яким може працювати стропальник. Тобто може бути і таким чином, як вирішує робоча група. Що ще хотіла сказати, що ця таблиця і ця таблиця, і взагалі табличний формат при розподілі за професійними кваліфікаціями визначається в нас як розділ за потреби. Але якщо у вас є декілька професійних кваліфікацій, то вам необхідно зазначити, в чому ці професійні кваліфікації відрізняються одна від іншої. Ви можете це викласти таблично, ви можете це викласти описово, але чітко зазначити різницю в межах професійної кваліфікації відповідно до трудових функцій, можливо, навіть компетентностей для кожної професійної кваліфікації, якщо їх в професійному стандарті декілька. Якщо буде одна професійна кваліфікація, то безумовно, що ця, цей розділ і ці таблиці, і необхідність щось описувати додатково не є необхідним. За потреби можете зазначити, але так і зазначено в нас, за потреби в структурі професійного стандарту. Наступна, остання частина, третя частина структури професійного стандарту, знов-таки умовно, я б її назвала статутною, тому що сьомий розділ вміщає в себе відомості про розроблення та затвердження професійного стандарту, восьмий розділ – дату внесення професійного стандарту до реєстру, і дев'ятий розділ – це рекомендована дата перегляду професійного стандарту. Тобто такі собі межі, така собі, така собі інформація про а, ну, статутну частину структури професійного стандарту. У сьомому розділі у відомостях про розробника, про розроблення та затвердження професійного стандарту надається повне найменування розробника професійного стандарту. Далі нижче прописується склад робочої групи або учасники робочої групи за потреби. Або ми маємо вже таку, такі приклади, коли склад робочої групи зазначався наказом, але у роботі робочої групи з розроблення професійного стандарту безпосередньо приймали участь не всі. Ось в такому випадку члени робочої групи вирішують зазначати виключно тих, хто безумовно працював, опрацьовував цей професійний стандарт, ну, відповідно до складу робочої групи. Ну, звертайте на це увагу, така можливість є. Далі Ви зазначаєте, зазначаєте назву та реквізити документу, яким затверджено професійний стандарт. Якими документами професійний стандарт може затверджуватись, виходячи з того, що тепер, розроб... що тепер затверджує професійний стандарт розробник? Це може бути рішення, рішення робочої групи, яке може оформлюватися протоколом. Це може бути наказ і це може бути розпорядження. Ось такі е, документи, якими затверджується професійний стандарт, безумовно, з номером, безумовно, з датою, коли були прийняті або е, створені ці накази розпорядження, необхідно зазначати в цьому пункті. Наступний пункт – це, це пункт, про який ми з вами вже говорили, це реквізити висновку суб'єкта перевірки про дотримання вимог порядку розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів. І цей документ має бути обов'язковим, ці реквізити мають бути обов'язкові в структурі професійного стандарту. В суб'єктів перевірки в нас двоє, і вони тут позначені для розуміння. Це С П О роботодавців, спільний представницький орган сторони роботодавців на національному рівні, це Національне агентство кваліфікацій. Ви е, зазначаєте тут реквізити висновку про дотримання під час підготовки проєкту професійного стандарту, бо якщо висновок буде про, е, висновок про направлення на доопрацювання, то це не той висновок, який тут має зазначатися. Виключно тільки після того, як ви отримаєте від суб'єкта перевірки висновок про дотримання вимог порядку розроблення, введення в дію та перегляду професійних стандартів під час підготовки професійного стандарту, тільки тоді ви можете затверджувати свій професійний стандарт. Поки немає висновку, нема можливості його затверджувати. А, наступний пункт, четвертий, як ми з вами вже говорили, це опційний пункт. Це пункт, згідно з якого необхідно вказати реквізити висновку репрезентативних всеукраїнських об'єднань професійних спілок на галузевому рівні про погодження проєкту професійного стандарту. І ці реквізити до цього висновку зазначаються тоді, коли розробником професійного стандарту не є галузева рада з питань розроблення професійних стандартів. В цьому випадку, якщо розробник не є галузевою радою, він повинен звернутися до репрезентативних всеукраїнських об'єднань професійних спілок на галузевому рівні щодо погодження проєкту професійного стандарту. Якщо розробником професійного стандарту є галузева рада з питань розроблення професійних стандартів, цей висновок не є потрібним, не є необхідним і не є, і не має бути зазначеним тут, тому що у складі галузевої ради є обов'язково представники а, професійних об'єднань, професійних спілок на галузевому рівні, тому це все вирішується в межах галузевої ради, погоджується все в межах галузевої ради.
Також зазначу, що висновок також має подаватися з відповідними реквізитами. І восьмий розділ, я б на ньому також зупинилася з точки зору формалізації його. Восьмий розділ – це дата внесення професійного стандарту до реєстру кваліфікацій. Як ми бачимо, ця дата внесення зазначається агентством, тобто Національним агентством кваліфікацій, тому що саме Національне агентство кваліфікацій а, опікується, веде реєстр кваліфікацій, тому тільки Національне агентство кваліфікацій має право вносити відповідні дані до цього реєстру кваліфікацій. А дата внесення – це останній крок після того, як професійний стандарт пройшов всі необхідні етапи перевірки, пройшов затвердження розробником і протягом трьох днів після затвердження подається до Національного агентства кваліфікацій. Національне агентство кваліфікацій вносить професійний стандарт до реєстру і дату внесення зазначає в восьмому розділі професійного стандарту, тобто на останній буквально сторіночці. І якщо ми повернемось з вами до структури професійного стандарту, то зазначається дата діяльності на титульному аркуші. Отут в, в загальних відо-, загальній відомості, які виносяться на титульний аркуш професійного стандарту, туди також зазначається дата внесення професійного стандарту до реєстру кваліфікацій. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і, і на титульному аркуші, і тут на останній сторіночці професійного стандарту місце, де має бути зазначена дата, я зазначила таким червоним кольором, а окреслила червоним кольором, будь ласка, місця має бути достатньо для того, щоб прописати туди дату, число, місяць і рік реєстрації професійного стандарту, рік внесення професійного стандарту до реєстру кваліфікацій. Ну і дев'ятий розділ – це рекомендована дата перегляду професійного стандарту згідно з документами, які діють на сьогодні. В нас є рекомендована, рекомендована, так би мовити, тривалість існування роботи професійного стандарту п'ять років. Тобто через п'ять років має збиратися робоча група для того, щоб вирішувати, чи є потреба переглядати професійний стандарт, чи її немає, чи є якісь е, значні кардинальні зміни за цей період в професійній діяльності для того, щоб вносити відповідні зміни в професійний стандарт. Чому вона рекомендована, ця дата? Тому що вносити зміни до професійного стандарту можна протягом п'яти років, протягом цих п'яти років, не до, не дочікуючись закінчення п'ятирічного періоду, якщо виникає така потреба, то ці зміни можна вносити до професійного стандарту. Ну, ось, шановні колеги, я ще раз повернусь до першої частини, до першої сторінки сьогоднішнього нашого заняття, і ми з вами пройдемось по тих розділах, які розглянули в структурі професійного стандарту. Назва професійного стандарту зрозуміло. Загальні відомості про професійний стандарт – це ми з вами говорили про мету, про мету діяльності за професією, про назву виду економічної діяльності згідно з кведом, і говорили, що це, цей розділ може бути за потреби. Говорили про обов'язковість повернення необхідності вносити код, назву код та підклас групу професії згідно з класифікатором професій. Далі два розділи, четвертий і п'ятий, йдуть за потреби, це або узагальнена назва професії, або назви типових посад, ну, що, що вам буде необхідно, ілі те, ілі те, ілі все одразу. І обов'язковий розділ, такий як професійні кваліфікації і обов'язкове зазначення їх рівня ен ер ка, з ен ер ка. Далі обов'язковим є назви документів, що підтверджують професійну кваліфікацію. Потім йде третій розділ, який є обов'язковим. Це розділ щодо інформації, яким чином можна здобути професійну кваліфікацію та яким чином створюється або проходить професійний розвиток за цією, в межах цієї професійної кваліфікації або при набутті інших, інших рівнів по, по вертикалі, по горизонталі професійних кваліфікацій в межах цієї професії. Далі йде розділ абревіатури і скорочення, який готує нас до того, з якими скороченнями ми будемо зустрічатися далі в описі. Скорочення профільні, професійні, вони знайомі для тих, хто читає цей професійний стандарт з точки зору професійної діяльності, але можуть бути незнайомими для тих, хто береться за цей професійний стандарт вперше, для того, щоб подивитися, що чекає людину, якщо вона обирає собі шлях навчання за цією професією. І в п'ятому розділі дається опис трудових функцій, саме розкриваються вони через компетентності, які потрібні для того, щоб мати здатність виконувати ці трудові функції, і через результати навчання, які необхідно отримати для того, щоб бути здатним виконувати ці трудові функції. А далі йде Шостий розділ – це розділ, який дозволяє нам чітко визначити, чітко окреслити межі професійних кваліфікацій, якщо їх буде більш ніж одна в професійному стандарті. В цьому випадку ви зазначаєте трудові функції, які виконуються в межах кожної професійної кваліфікації. Це можна робити або в табличному вигляді, як ми з вами говорили, або в описовій частині, зазначаючи ці трудові функції через кому. Потім йде статутна частина, це відомості про розроблення та затвердження професійного стандарту, яка дублює, а правильніше сказати, яку дублює титульна сторінка, титульний аркуш до професійного стандарту. Далі дата внесення професійного стандарту до реєстру кваліфікацій, дуже важлива частинка. Будь ласка, зауважте на те, що необхідно залишати відповідне місце для того, щоб Національне агентство кваліфікацій могло вписати туди відповідні реквізити. І остання частина – це рекомендована дата перегляду професійного стандарту. Ставиться, безумовно, п'ятирічний період, місяць в місяць, але, як я сказала, ніхто не заважає переглядати професійні стандарти раніше, якщо для цього будуть певні вимоги, певні умови. Таким чином, шановні колеги, ми закінчили з вами розглядати частину розроблення професійного стандарту, яка стосується структури професійного стандарту. Бажаю вам успіхів в розробленні професійних стандартів. Якщо будуть питання, то, будь ласка, реквізити мої надані в першому, в презентації до першого заняття за напрямом розроблення професійних стандартів. Будь ласка, звертайтесь, буду рада відповідати. На все добре, до побачення, успіхів!